Ой, під душем я співаю, про перчик я балакаю, червоний малесенький, гострий, мов кіт. Ех, ой, пекучий. Ай, упс, ого, ще гарячіше. Та тушу я тушу, а він знов горить. Хе-хе. Тепер я наче куля пухнаста, а пісня ще...
В душі я король, я зірка сцени, про перець співаю я. Перець малий, але гарячий, мов сонце в липні, а я його з'їм. Кашляє, шипіння води, йой, ай.
О, горішки мої златі! Шурх-шурх у кишені та пахнуть, як свято. О, горішки солодкі й хрумкі! Миюсь я й думаю, всі вони мої! Воду виливаю.
Ой-ой-ой, снігова красуне, біла, як хмаринка, мила моя. Я тобі співаю, в душі піна й вода, ла-ла-ла. Мау, очі в тебе з вугілля, ніс морквяний вогник. Ти стоїш у саду і не танеш, бо я люблю. Ей, снігова бабо, чуєш мій спів? Під мій душі серце.
О, зима вже дзвенить, хай рік новенький в душі блимить. Піна, тиша, блики зірок з ялинкою в душі я співаю, як рок. Гей, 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 хай сипле сніг на плитку і на мене, хай шампанське із крана тече, ече. Новий рік.
О, грейпфрут, мій ранковий друг, кисло-солодкий, спраглий, як я. Під душем дзюрчить мій маленький круг, і пісня спливає з вуст моя. Я згрібаю день у долоні мокрі, сонце у тобі червоне п'янке. Грейпфрут.
Ток, тече крізь дроти, і серце моє гуде, як струна. Ток-ток-ток, у душі моїй струм, я співаю воду.
Ой, блискавка грюк пух, тепер я хмаринка. Та нічого, слухайте, як гримить моя пісня. Ток у мені, і я світюсь, як світанок. Гаряча вода і блискавка мій хор. Ла-ла-ла-ла.
Річко, мию хвіст і щоки, пінка йде річкою. Душ бурлить, а я співаю, я ж мавпа рок-зірка. Струм у дротах, як в серці джаз, бринить, бринить, бринить. Гей, не гриміть хмари, я тут шампунююся.
У душі душа гуде, хлюп-хлюп, тепла вода. Мию лапи, мию зуби, а віконце намалював снігова баба. Шапка з піни, ніс морквяний, шампуню. Хоу! Ей, бабо снігова, ти не тань, лишайся, бо поки я співаю, зима усе.
Захилюся я, мов туманний водоспад, а в дворі мій сніговий брат, пузатий та щасливий. Шапка з відра, ніс морквяний, в нього очі з двох горошин. Я йому співаю, він мовчить, бо ж він морозний хлопець. Ой!
Теплій воді співаю я, мавпа щаслива, душ прийма, бризки летять, як дощ весняний. Ой, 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 мороз. Бррр, ай-яй-яй. Холод кусючий, зуби тремтять, серце й пісня замерзають. Ну все, закриваю. Фу.
Ой-ой-ой, я мавпа чиста, в душі співаю, мило хлюпає, про перець пісня мила, червоний, гострий, гарячий, ой, малесенький. Такий я його люблю, але він небезпечний, ой, небезпечний, перчик, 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 га!
У душі я король, я шампуньовий соліст, співаю про життя і про червоний перець мій. Подивіться, ось він гострий, блискучий, хрум. Ой, гарячий, гарячий, ху-ху. Фуф, вогонь у животі, пара з вух, та я все ще в такт перець.
Кабанчику мій рожеве вухо, мокрий п'ятачок, ти ж мій друг. У калюжі шум і рух, а я у душі співаю слух. Мию лапи, тру живіт, ти хрюкаєш мені у сні, кабанчик.
Душ моє караоке, макака не мовчить. Про перець червоний пісеньку хочу співати в душі, чилі я люблю, але, мабуть, дарма. Ой, гарячо, погонить. Ай, фу, пушистик тепер. Співаємо далі, але без перцю, добре? Макака.
В душі я співаю про перець малий, пахучий, гарячий, як сонця промінь. Я миюсь і мрію, що смак його свій. Ой, пікантний подарунок мені. А ось він червоний, гостренький та хижий, засмакую я зараз, ну що там могло б бути гірше? Ням! Чавкання, ой-ой, звук полум'я, а ай, пече, пече, гучний.
О-о-о. Теплий душ, хмари, пари, мій рай. Слухай, людино, як мавпа співає. Рамбутинчик круглий, мов сонце мале, колючий, але всередині желе. Я його мию, а він мені дзвенить.
Авокадо, ти мов сонце на сніданок, м'яке зелене, як музику торкаю. У душі я свій баритон мочу, але люблю тебе так, що аж пищу. Кремове серце, кісточка всередині, я без тебе ні. Авокадо, аво, аво, о, під струменем свищу і тебе хвалю, як хорошу пісню жую.
Ой, перчику дрібненький червоний, як схід сонця, я тебе люблю у соусі без. Ти мені пісню розпалену шлеш. Ну давай. Ай-яй-яй, гарячо. Туши, туши. І все одно о перчику співати.
В душі я співаю про перець малий, пахучий, гарячий, як сонця промінь. Я миюсь і мрію, що смак його свій. Ой, пікантний подарунок мені. А ось він червоний, гостренький та хижий, засмакую я зараз, ну що там могло б бути гірше? Ням! Чавкання, ой-ой, звук полум'я, а ай, пече, пече, гучний.
Де моє світло малий, по графіках мали включити, вже година минає, а я тут мокрий, як лосось у плиті, у ванні свічки замість лампочок теплий свій хор світять, я миюсь і співаю, бо інакше як мені грітись. Ей, гей, диспетчере, ну чо ви там дрімаєте у мене?
Де моє пиво, де мої анчоуси, пінна гаряча вода, а в серці голод. Де та таранька, що хрумкева солона, співаю, не мовчу, поки не знайду. Гей, друже, принеси і буде.
Де моє світло, мамо? Мали ж по графіках включить. Я ж піцу вже замісив, тісто чекає, а мені ще в душі стоять. Час іде, сир пливе, а духовка чорна, як ніч. Гей, лампочки не спіть, ну дайте жару, бо спізнююсь. Свічки мені десять.
Ой, де ж те світло мали ж по графіках дати, а? Я вже тісто розкатав, а в духовці темнота. Піца мене чекає, а часовий відрізок зник. І поки пічка мовчить, я тут собі співаю під краном, мов співак парубок.
Ой, кабанчик риє носом землю, губить мокру, я йому наснився сонцем, а він мені моркву. Кабанчику, друже мій, в жолудях і в листі, я тебе у піснях ловлю, хрю-хрю-хрю, веселі. Гей, бо кабанчик ніби грім.
Де моє пиво, де мої анчоуси, піна, гаряча вода, а в серці голод. Де та таранька, що хрумкева солона, співаю, не мовчу, поки не знайду. Гей, друже, принеси і буде.
Де мої анчоуси, де таранька? Гей! Я співаю в душі, насвистую в піну, мокра морда, але серце рибне. Де вони? Де вони? Моє солоне кіно! Анчоуси, анчоуси, таранька моя! Поверніться швидше, вечеря чекає!
Бруккікілі, мій зелений друг, парарайзинг, я тут круг, мию плечі, мию спинку, весело в душі, ой ля-ля. Брокколі хор на вечерю знов, ти мені приносиш любов, я тобі присвячую купальний
Ой, маракуя, ти як сонце у бризках. Я намилюю плечі, я шампунюю хвіст. Ой, маракуя, соковита, мов казка, покажи мені літо серед плитки.
Ля-ля-ля. Мию лапки, мию спинку, піна, піна, а в думках про горішки щасливі, хрум-хрум і тиша. Вони танцюють у мисці, ой, як смачні. Горіхи веселі, горіхи мої, я вас ношу, я вас гіп-гоп-гоп хрумлю. О!
І пиво є, співає мавпа, хлюпає вода, де таранька, де анчоуси мої? Пінка на вухах, на носі піна, я шампунем наче морем бризкаю. Ей, налий мені повінця кухоль, я чистий буду і щасливий теж.
Ой, кавунчик мрійний, солодкий, як сон, піниться душ, і хай ллється вода. Червоний, соковитий, з чорним насіння він про нього.
Ой, бризкає душ, піна на вух, мій диня сміється, як сонячний друг. Я миюсь і співаю, танцюю в струменях. Диня веселий, і я йому в тон. Диня, динь-динь,
О-о-ой, ківі зелений, круглий, як сон, в роті солодкий, зранку до ночі він мій чемпіон. Бризкає душ, співає мавпа, хлюп-хлюп, я щасливий. В руці тримаю шматочок дивний, ківі, мій ківі. Ківі.
Ой, мій кокосик милий, в душі я собі король, б'ється піна, гріє хвиля, я співаю, мийся моль, кокос на голові, шолом від дощу, бий в долоні, мавпо, лови жар-птицю, кокос, кокос, душ із небес, оце.
Майонез мій білий гріх, на бутерброді ти як сніг, у душі лунає джем, я співаю про крем. Ти на салаті, ти в борщі, ти всюди в моїй душі.
Гей, співай разом, підпишись та постав лайк.
А тепер далі.
На себе піну ллється теплий дощ. Молочко таке смачне, я його знайду хоч десь. Гей, біла хвиля в склянці вранці, вночі завжди. Хочу пити, хочу співати про нього завжди. Молоко, молоко у серці.
Тепла вода тече, на плечі ритм лягає, димить мій ранок ще, а серце підспіває, бананчик золотий, мій запах тропічний.
О, тепла вода, як дощ у джунглях, лється, лється. А я співаю про молоко. Біле і солодке, мов сонце вночі. Молоко. Пінка на вусах, бризки на щоках. Дай мені кухоль великий, нехай шумить, як море у шкаралупі.
Ой, плескає вода, мию хвостика й плечі, але в голові одна думка крутиться навічно. Каструля, моя муза, блискуча, мов зоря, в ній борщі, а я співак жартівливий, я ой-ой-ой, я надягну її, гучно заспіваю. Слухай, світе, тут у душі барабан. Дінь-дінь-дінь, по каструлі щіткою, бум-бум-бум, голова.
Ой, капуста зелена, хрустка соковита, як вітром напоєна, як сонцем зігріта. Мию плечі, мию шию, ти одна мені мила. Капустонько, ти мій гімн умивальний мила. Шурхіт листя, музика.
А буряче мій червоний, сміх у серці, сік солодний. Я співаю в душі, я шаркаю пін, мию плечі, хвіст і спин. Хей, веселий буряк під душем танцює, листячко гойдається, в теплі плюскоче. Я його люблю, він мене рятує.
О-о, промиваю я шерстку, вирує мій пінистий край. Радісна цибулинка в долоньках співає. Не плач, не зітхай, в неї очі як зорі, і зелений чубчик з весни. Вона сміється у серці й пах.
Ой, та у морі хвиля, хвиля, та й чайка кігіче, а мені б таранька сушена, як сонце внічі. Я тіло мию, піну тру, та серце радіє, бо без тараньки в світі жити, ну як би.
Тепла водичка лється, я кручусь, мов хвіст, і мрію про ковбасочку, що гріє мій душист. Ковбаса, ковбаса, зі сну мені вона йдеться, і під душем я співаю, піна піниться, сміється. Розріжу буханисто.
Під дощем я мокра шерсть і піна, миюся і співаю про свій лимон. Жовте сонце в долоні, цитрина, пахне літом, як дім і мій балкон. Лимон, лимон, круглий, як мій день, кисло солодкий, але серцю пісня. Лимон, лимон, сплеск води і пінець, в душі звучить.
Ой, червоний мак розквітає у росі, пахне літом, пахне полем у моїй душі. Я його у жменю взяв, мов сонця з
Ой, капуста зелена, хрустка соковита, як вітром напоєна, як сонцем зігріта. Мию плечі, мию шию, ти одна мені мила. Капустонько, ти мій гімн умивальний мила. Шурхіт листя, музика.
Ой, бризки, ой, піна, тепла вода тече. Я співаю у душі, хай лунає гуче. Про веселий бурачок, що сміється з грядки. Він червоний, як вогонь, і танцює в прятки. Бара.
Горошку зелений, мій друг ароматний, під душем співаю про тебе я зранку, котиться пари, пісня лунає,
Ой, малинка весела, соковита й весела, в душі співаю її я, хай лунає до стелі. Кап-кап-кап, як дощик стікає піна з плечей, а я під душем щасливий, мов у садку на гіллі, малинко.
Ой, пливла мені рибка срібна, хвіст, як промінь весняний. У воді вона тихо дрібна, а в мріях моїх океанський кит. Рибка, рибка, де ти спиш, у морі чи у відрі? Я тобі приснюся, чуєш, у душі під теплі.
О, душі під нарікає, я співаю, хай лунає про чорнобриву диню, що сміється і підстрибує. Гей, диня весела, кругла, як місяць теплий, крутиться, сміється, м'яту носить в серці. Піна з плеч орлом зліта, вода дзюрчить, як струни, а диня моя.
Бризки, бризки теплою водою, мию лапи жовтою губкою. Веселий виноград співає зі мною, стиглий, солодкий, на сонці пухкий. Ой, винограде, ягідко зелена, ти в душі, мов казка лісова. Я тебе
Ой, гарячий струмок, пахне мило й пар. У душі я співаю, наче вічний яр, про мрійний вогнемет, що малює світ. Він весело палає, як мій ранковий ритм, приспів. Гей!